Я Україна, земля, що помічена Богом, птаха, що довго чекала на волю, я зранений край, що пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, що пахне полином, я спів у саду солов'їний. Я Україна, я єдності вічної мрії, мова співуча любов і надія, травинка в росі, я в лузі калина, я сонце й небо дитина, травинка в росі, я в лузі калина, я сонце й небо дитина. Я сонця дитина, я в лузі калина, я Україна. Я Україна, молитвою Бога єднаю, поле широке добром засіваю, я подих життя, земля Україна, я ніжна любов і зернина, я подих життя, земля Україна, я ніжна любов і зернина. Я Україна.
Зоріє в небі зірка зоряниця, іде новий надії роздає. А я лечу, мов перелітна птиця, куди де квітне серденько моє. На білім світі різні є країни, та одна співається мені. Життя моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села і міста. Дніпрові схили і Карпатські гори, краса людей і їхня доброта. Торкає серце полум'я калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україну, земля моя доброї пісні. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і красива.
Спитайте начальника генеральної канцелярії. Пане начальник, скажіть, кожен день працює. От кожен день працює.
А, ну так, я знаю.
В монастирі були.
Жарко, довго не стоять. Раз, підійшли туди. Наверх. І так стоять.
А вниз туди ж можна, да?
Слава Україні!
Тікали до Мотронського монастиря, джерельця холодненької водички бабахнули. Так що ми ж йдемо разом.
Ну а як?
Полюбе.
Ну да.
Прапори взяли з собою, а як же?
Так що поясни хлопцям, що вони тут не праві.
Софіяни п'ятихатці Дніпропетровці, підійдіть до Бацманенка, привітатися з побратимами. А яка до задниці сильніша буде? Пішли, пішли, панове.
Олег!
Майже не впав. Зараз я все зайду.
Так. Швиденько, швиденько. Фонд Івана Сірка, всі на коло. Низовики. Ну, хто спізнився, попросить дозволу. Отче, благословіть.
Благословляется коло во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Дякуємо, Отче. До молитви. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і пробач нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила, воля, слава во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благослови, Господи, наше коло на розум, на добро, на порозуміння. Слово надається голові фонду Івана Сірка, козаку Клишні, будь ласка.
Дякую. Шановне товариство, зазвичай ми, коли збираємося на який-то захід, обираємо наказного отамана. Е, пропоную зараз зробити те саме. Які будуть пропозиції?
Боцманенко.
Боцманенко.
Лишню.
Боцманенко.
Басманенка.
Боцманенко, згода?
Згода!
Прошу, батько.
Дякую, товариство. Зараз всі знайомі з тим порядком заходів, які будуть сьогодні проводитися. Значить, по останнім е, даним о десятій тридцять, я зрозумів, да?
Ну, казали так.
Тому нам необхідно зараз зайняти наш плацдарм, де завжди низове військо збирається, ось тут на, на горі. Станемо в два, в три ряди, займемо наше місце, нам буде і видно, і нам буде легко зорієнтуватися. Коли е, подвижки підуть, щоб ми перші зайняли місця і пішли на кресельці першими. Я думаю, що ми не будемо там лишній раз заходити знову ж таки в ліс, на мітинги, нам вистачить цього мітингу, що тут. Зразу підемо на поле реконструкції. Згода?
Згода.
Нас попросили організатори фонду, щоб ми там організували осаульську службу. Щоб знову ж таки, як в тому році не поперла маса людей на Прожки, огородимо ту територію, де будуть реконструкція бою. Сядемо, оточимо і нікого на поле реконструкції не допустимо. Зрозуміло наше завдання, да?
Так.
Хлопці, слухайте своїх атаманів по підрозділам, вони вам все розповідають. Е, далі, е, таким же чином звідти маршу... е, їдемо до Матроного монастиря чи зразу на Буду? Бо народу буде багато. Я пропоную е, біля е, ставка там уже робити нам в цьому році нема чого. Краще ми першими поїдемо на Буду і першими побудемо біля музею, біля дубу, і перші ж е, приймемо участь у вечері. Там же проведемо і старшинське коло. Така пропозиція. Згода?
Добро! Згода!
Все, значить, за таким сценарієм і діємо. Зараз займаємо територію ось тут наверху.
Так може, пропозиція, пропозиція, давайте, як завжди, строєм фонд
Будь ласка.
Е, з того боку.
Так.
Можемо.
Так, так.
Нема питань. Значить, зараз є тут де місце шикувати.
Є, ще один момент.
Значить, шикуємо колону, всі прапори попереду, всі прапори наперед, е, всі козаки наперед, всі симпатики, гості ззаді, щоб колона була достойною. Значить, виходимо ось сюди за стовби, формуємо колону і піднімаємося наверх, так як було в тому році.
Чоловік.
Е, ідемо, мабуть, по два чоловіка, бо там стежинка дуже вузька. Згода?
Згода.
Ні, давайте по три, а там перелаштуємося. Бо народу багатенько.
Батько, по чотири.
Ні, то буде багато. Буде багато. По, по три якраз клином ми пройдемо через це. Так, дякую за увагу. Зараз, отамани, будь ласка, своїх людей підводимо. Прапори наперед, шикуємо колону. Все, коло закрите.
Будь ласка.